Нагороди полеглих синів отримували матері. Рятувальники запобігли біді на Ковельщині завдяки безпілотнику. У Луцьку навчатимуть на стоматологів. У студії дванадцятого Роман Вербич, вітаю і почну із криміналу. Втрапила за ґрати, бо била поліцейських. Суд визнав п'ятдесятишестирічну жительку Ратного винуватою в умисному заподіянні ушкоджень працівникам поліції. Мова про подію, яка трапилася ще минулої осені. Жінка кілька разів ударила двох правоохоронців, які проводили у неї вдома слідчі дії. Поліцейські проводили обшук за підозрою її сина у наркозлочинах. За вироком суду нападниця перебуватиме за ґратами два роки. У Рожищі жалоба до дванадцятого квітня. Загинув військовослужбовець Андрій Грицай. Йому було сорок сім років. Старший солдат шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади Зе Ес У поліг четвертого квітня поблизу Роботиного Запорізької області. Про дату та час поховання у громаді повідомлять пізніше. Щирі співчуття рідним воїна, вічна йому пам'ять і честь. Віддав службі у прикордонних військах понад двадцять сім років. Завтра на Волинь привезуть тіло героя Олександра Денисюка. Життя сорокап'ятирічного володимирчанина, батька двох дітей, обірвалося п'ятого квітня на Донеччині. У четвер, орієнтовно о вісімнадцятій двадцять, траурний кортеж із тілом прикордонника прибуде у Володимир. Попрощатися з ним можна буде у церкві Святого Юрія, що у військовому містечку. Похорон там же, в п'ятницю о десятій. Потому скорботним кортежем захисника відвезуть на місце спочинку Федорівське кладовище. Лучан, які загинули на фронті, посмертно нагородили державними відзнаками. Ордени за мужність третього ступеня вручили матерям героїв Максима Галайди та Михайла Пугача. Життя тридцятиоднорічного Максима Галайди обірвалося восьмого липня минулого року біля Мар'їнки на Донеччині. А тридцятисемирічний Михайло Пугач загинув у травні на Харківщині. Орденами обох лучан-героїв нагородили за особисту мужність, самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України. Вічна їм пам'ять. Запалили неподалік високовольтної ЛЕП. Рятувальники оперативно кинулися гасити пожежу, яку виявили на території Ковельської громади. Особлива небезпека полягала в тому, що хтось із місцевих підпалив суху траву неподалік потужної лінії електропередачі, що є об'єктом критичної інфраструктури. Пожежу побачили завдяки безпілотнику. Загалом же за добу рятувальники тричі виїжджали гасити суху траву у Ковелі, Луцькому та Камінь-Каширському районах. Найбільше, близько трьох гектарів, вигоріло неподалік дачного масиву Шепель, що в Луцькому районі. Вкотре у Де Ес Ен Ес просять людей не провокувати пожежі в екосистемах і цим не вчиняти злочин.
У Луцьку можна буде отримати фах стоматолога. На базі медичного факультету В Н У імені Лесі Українки підписали договір з міською стоматполіклінікою, аби навчати майбутніх абітурієнтів. Нині триває етап ліцензування спеціальності, і вже згодом у виші зможуть викладати досвідчені стоматологи комунального закладу нашої громади. Про перспективи співпраці дивіться далі.
Це момент підписання угоди між стоматполіклінікою Луцька та медичним факультетом, який став першим кроком у старті спеціальності стоматологія на базі В Н У імені Лесі Українки. Аби підготуватися до ліцензування напряму, підготували аудиторії, де згодом навчатимуться студенти.
Передали безкоштовно от дві вже таких нормальних, в досить хорошому стані медич... стоматологічні установки. І ще одна установка теж має найближчим часом приїхати.
Стоматологічні установки є, тож залишалося відкритим питання про викладачів. Оскільки в міській стоматполіклініці працює понад вісімдесят лікарів-стоматологів, основні напрямки – терапевтичну, ортопедичну, хірургічну і навіть дитячу стоматологію викладатимуть практикуючі лікарі-стоматологи комунального закладу Луцька. Згодом стоматполіклініка буде базою підготовки інтернів і можливим місцем працевлаштування.
Для нашого міста це дуже велика перспектива. Ми розвиваємось, і дуже приємно, що в нашому місті вже буде випускатися стоматфакультет на базі нашого університету. Це дуже такий великий крок для наших студентів, для батьків, які не будуть направляти наших студентів вже в інші області для навчання. Це дуже хороший крок, і я думаю, наша співпраця принесе нам здобутки, успіх.
Успішний напрямок розвитку у стоматології бачить і ректор вишу Анатолій Цьось. Адже на базі університету понад три роки діє медичний факультет і є все необхідне для навчання і наукової практики.
Я бачу лише в гарній співпраці. Якісну, хорошу освіту може надати університет тоді, коли він співпрацює із стейкхолдерами і максимально залучає практиків до навчального процесу, до освітнього процесу. Тому почнемо з того, що надзвичайно приємно, що університет розвивається, що медичний факультет розвивається, і ми вже всі підготували документи для ліцензування стоматології.
Просторі аудиторії, доступ студентів до практичної роботи на стоматологічних установках під пильним оком лікарів-практиків забезпечить необхідне, щоб отримати фах стоматолога.
Ну, на сьогоднішній день я побачила дуже гарні світлі оновлені стіни, побачила нові стоматологічні установки, які нам надали, вже розповіли. Я думаю, що це буде дуже хороша база для наших студентів.
Окрім хорошої бази, не оминули й питання майбутнього працевлаштування медиків, адже на ринку праці не вистачає стоматологів.
Ну, все це в комплексі дало нам підстави про, говорити про те, що ми маємо всі умови для того, щоб Отримати ліцензію на стоматологію. Відповідно, тобто тут є так, така співпали можливості університету і, відповідно, регіональні потреби. І, відповідно, ми вважаємо, що так, ця, ця спеціальність, як і інші спеціальності нашого факультету медичного, будуть мати попит на ринку праці.
Тож після підписання угоди на університет чекає етап ліцензування, а на міську стоматполіклініку підготовка до навчальної і викладацької практики у всіх напрямках сучасної стоматології. До нового навчального року на базі вишу зможуть сформувати й першу групу абітурієнтів-стоматологів. Ірина Кудря, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Попереду ще багато цікавого, не перемикайте і вже за мить побачите про таке. Тримав у гаражі цілий пакет гранат, а як знайшли, відхрестився. Волинські спортсмени серед найсильніших на міжнародному чемпіонаті. У Колодяжному зацвіла груша, якою милувалася ще Леся Українка. Тримав у гаражі цілий пакет гранат, а коли їх знайшли, сказав, що то чужі. Дві гранати із запалом М шістдесят сім, гранату із запалом Ф один та димову гранату М вісімнадцять поліцейські та СБУшники виявили в гаражі двадцятишестирічного ковельчанина. Зі слів чоловіка, боєприпаси не його, а належать знайомому, теж із Ковеля. Чи так це ще з'ясовують? За незаконне поводження зі зброєю власнику небезпечних предметів загрожує до семи років за ґратами. Побачив поліцейських, різко розвернувся і подався якнайдалі. Серед ночі у Луцьку затримали чоловіка із підозрілими пігулками. Він стояв на зупинці на Дружби народів, а як вгледів патрульних, стрімко подався у протилежний від них бік. Підозрюючи щось неладне, правоохоронці зупинили лучанина і перевірили його кишені. Як виявилось, із собою він мав схожі на наркотичні речовини. Водій п'яний, а пасажир давав хабаря. У Струмівці сталася аварія. Легковик Volkswagen Caddy врізався в припаркований Peugeot Partner. Винуватець аварії спершу втікав від поліції, а коли його врешті наздогнали, виявилось, що він п'яний. Драгер показав два і п'ятнадцять проміле. Вступився за горе кермувальника його пасажир. Він запропонував поліцейським сто доларів. У Жидичині Луцької громади з п'ятнадцятого квітня запрацює камера автофіксації порушень правил дорожнього руху. Цей комплекс «Каскад» встановили ще у січні. Представники муніципальної варти пояснили, що прилад фіксуватиме швидкість руху машин у напрямку Княгининка. Камеру поставили, бо в селі є ділянка, де трапляється багато аварій через перевищення швидкості. У самому Жидичині максимальна дозволена швидкість руху п'ятдесят кілометрів на годину.
Розбирають блокпости. У п'яти селах поблизу Луцька приберуть шини, бетонні блоки, мішки з піском та решту конструкцій, які слугували блокпостами. За рішенням влади Луцької громади їх демонтують, бо вже не потрібні. Мова про блокпости на в'їздах у Богушівку та Озденіж, а також у Жабці, Зміїнці і Сапоговому. Прибрати їх мають муніципали. В Україні без дозволу проживав білорус. сорокарічного нелегала затримали на території Волинської області. Нині він у місцевому пункті тимчасового перебування іноземців. Відомо, що з нашої країни чоловік мав виїхати ще у дві тисячі двадцять другому році. Так як лишився тут, муситиме заплатити штраф. Крім того, білоруса примусово видворять за межі України. Волинські спортсмени повернулися з нагородами із чемпіонату Європи зі змішаних єдиноборств ем ем а двадцять двадцять чотири, який завершився у Сербії. тридцять шість європейських країн, понад пів тисячі учасників. Нашим вдалося здобути золото і два срібла. Про бої, перемоги і плани дізнавалася моя колега Софія Мартинюк.
Вихованці фізкультурно-спортивного товариства «Динамо», що діє у Луцьку, отримали нагоду привітати і потримати медалі, які вибороли старші спортсмени на дуже престижних змаганнях – чемпіонаті Європи з ем ем а. Волинська збірна у складі української їздила аж у Сербію. Є серед нагород і срібна медаль Андрія. Він займається цим спортом вже дев'ятий рік поспіль.
Змішані єдиноборства, назва за все говорить. Е, Всі види бойових мистецтв, всі змагання, ми скрізь виступаємо, скрізь показуємо найкращі результати, вчимося усьому. Це займає трошки більше часу, але це робить нас універсальними бійцями.
На тренування приходить кожного дня, незважаючи ні на сніг, ні на дощ, ні на спеку.
І
Тренується від однієї з половиною до двох з половиною годин. За плечима має близько чотирьохсот поєдинків. Тому питаємо, звідки взагалі з'явилося бажання йти в такий спорт. Відповідь лаконічна, як і у багатьох борців.
я хотів навчитися захищати себе і відстоювати честь своїх близьких. І після, після інциденту з дитинства от я прийшов сюди і почав займатися. Я хотів отримати футболку клуба «Воїн», бо вона класна, її всі боялися. Тепер я майстер спорту міжнародного класу.
Андрій на міжнародному змаганні такого рівня змагався вже вдруге. Перше було торік. Правда, тоді він був на чемпіонаті світу на лаві запасних. Жартома пригадує своє найперше змагання.
Було чотирнадцять років, і мені було дуже страшно битися, бити когось. Я сам по собі не є дуже агресивна людина і, і більше співчуття, ніж якоїсь злоби.
Тому я переживав за себе і за противника.
Андрій студент, навчається на економіста. Правда, зараз каже, що економікою займатися не планує.
У мене ціль виграти чемпіонат світу Європи, отримати золотий рашгард. І, можливо, якщо будуть якісь пропозиції, то далі битися, будувати профкар'єру. Якщо ні, то сім'я, бізнес, робота.
Ще один волинський переможець Іван Поремчук також здобув срібло. У спорті він шість років, і за цей час це вже його друга перемога такого високого рівня. Першу здобув минулого року на чемпіонаті світу в Албанії.
Ні, мені перед е, поєдинками сняться. Е, Ну, те, що я виходжу там в клітку, б'юся або на трибуну виходжу, ну, нагородження. Ось таке сниться.
У його планах бої та нові перемоги.
Зараз е, ставлю собі ціль підготуватися на чемпіонат Європи по греплінгу. У нас зараз буде в травні, відбудеться в Баку. То я там ставлю ціль, щоб виграти, і потім в листопаді відбудеться ще чемпіонат світу з М М А. Також ставлю вигра- ціль, щоб виграти. І від, е, так сказати, е, відбити золото.
Його колега Андрій Місюк у свої двадцять один рік єдиний з команди, хто здобув на європейських змаганнях золото. Ділиться, цей поєдинок виявився нелегким.
У мене було чотири поєдинки. Перший з болгаром, далі з представником Польщі, з грузином, і фінал був з німцем. Фінал був найскладніший. Перші три поєдинки завершив достроково.
Тренер чемпіонів Андрій Зінчук описує, що чемпіонат Європи зі змішаних єдиноборств ем ем а двадцять двадцять чотири тривав протягом двох тижнів – з двадцять шостого березня по сьоме квітня. Рівно скільки часу свої сили показували понад пів тисячі спортсменів із тридцяти шести країн Європи. Волинські спортсмени показали дійсно високий рівень.
Чесно сказати, наші пацани кращі в Україні. Вони в збірній України по бойовому самбо, по ем ем а, по панкратіону і по греплінгу.
У листопаді на бійців чекає чемпіонат світу, який відбудеться у столиці Узбекистану Ташкенті. Тому зараз чемпіони налаштовуються на нову планку, щоб і далі успішно захищати честь України. Софія Мартинюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Хотіли продавати хоча б десяток у день, а продають понад сотню. Булочки з розтопленим сиром всередині, які роблять у центрі Луцька, за якийсь місяць стали чомусь дуже популярними. Своєї черги отримати невеличкий смаколик люди інколи чекають по дві-три години і навіть, якщо вірити продавцям, приїздять його спробувати зі Львова і Києва. Секрет популярності дізнавалася наша знімальна група.
Добрий день, дві чізі Ель з куркою.
Доброго дня. Е, може бути на чотирнадцять двадцять п'ять.
Угу.
Супер.
Черга більше як на годину наперед, і це при тому, що Чізі відкриті тільки місяць. Знаменита луцька булка з сиром зробила фурор у соцмережах. Про те, як починали та відкривали бізнес, говоримо безпосередньо з власницями. Віка і Даша – подруги ще з восьмого класу. Про спільний бізнес мріяли вже давно. І не просто мріяли, а й пробували робити. Створювали і продавали декоративні свічки та посуд з гіпсу.
Ми зробили свій бренд з декором і парфумерією для дому, а потім, а потім Чізі зробили.
Віка ж свої перші гроші заробила на ринку.
Де Маруся не носила? Спочатку все почалось з базару. Я продавала на базарі гриби з одинадцяти років. Я продавала гриби, тато назбирає, я продам яблука і так далі. Потім почала сама щось садити, сама продавати.
Ідея нової справи спала на думку, коли дівчата залипали у тіктоці.
Якийсь чоловік і жінка їдять булки з сиром, а вони прямо кусають, і той сир так тянеться. Я думаю, боже, я це хочу.
Десь на наступний день, напевно, да? Ми дзвонимо до власника цих домиків, кажемо, ми хочемо робити. Да. Зразу кажемо, все, ми робимо, платимо оренду, і тут вже дороги назад нема. І він нам каже, ну, через двадцять днів маєте відкритися.
Де ж звичайні студентки, до речі, Віка вчиться на підприємницю, а Даша на фармацевтку, знайшли гроші на такий бізнес.
І за двадцять днів ми прямо з нуля
У дівчат батьки-підприємці, але кажуть, заробили свої, без допомоги мами й тата.
завжди відкладали, бо знали, що десь нам стрельне і десь ми захочемо щось.
Коли то ми, ми рік тому почали, десь рік-півтора тому почали працювати, і Даша вже би все потратила.
Я би вже все потратила, але добре, що Віка, ну, заставила нас все відкладати, слава Богу.
Да, я кажу, на що тобі ті гроші? Кажу, в тебе що? Тебе ж батьки забезпечують, типу все добре, давай відкладати. Ми почали.
І не відкладали.
Да.
Пошук постачальників, купівля обладнання, розробка рецепту і планування фасаду. Це все мали встигнути дівчата менше, як за три тижні. Найскладніше, запевняють, було зробити так, щоб сир тягнувся. До речі, рецептуру тримають в секреті. Кажуть тільки, що там є три види сиру.
Ми перш взяли, заплатили оренду, а потім тільки вирішили пошукати, який то сир ми будемо варити.
Як взагалі?
Зрештою, під час численних експериментів вдома бажану консистенцію таки вивели, але радіти було рано.
За два дні до відкриття сиділи тут на доміку, пробували тут все робити, і в нас вже починалися істерики і паніка, бо в нас нічого не виходило. У нас чізі робився за п'ятнадцять хвилин.
Да.
На...
Більше навіть по двадцять хвилин ми його проварювали.
Да. Сир у нас був рідкий або густий.
Проблема, кажуть дівчата, була у потужності плити, тож за два дні до відкриття довелось купувати нову. Ну і, звісно, без виробничих травм не обійшлось.
Гриль щось було.
О, попечені пальці були, пальці були порізані, в мене от, в мене, ну, в мене вже всі руки в шрамах від тих ножів.
Ви що? У мене ще шрам лишився.
І все ж для того, аби робити чізі, треба всього лиш...
Плита, гриль, холодильник і кастрюлі.
Гриль. Склали список, пішли в магазин, е, прийшли, кажемо, нам треба плита, Нам дали, ну от така є, все, класно, взяли.
Постачальників, згадують, знайти було легко. Щось шукали в інтернеті, а щось підказали батьки.
А потім просто Вікін тато нам набирає і каже: слухайте, я знайшов склад з сиром.
Постачальник булок.
Ну, поїхали, поїхали. Приїхали, дивимося, є весь сир, що нам треба. Ну от, все, підписала договір, і тепер в них все беремо.
До речі, батькам про відкриття власного бізнесу сказали вже після того, як заплатили оренду та почали офіційно оформляти точку.
Віка каже: тато, тато, можеш вивіску повісити? М, Каже, яку вивіску? Вона каже, а так ми булки з сиром відкриваємо. А потім я мамі кажу: ем, мамо, слухай, а мені треба е, цей, хочу зареєструвати дещо на твого ФОПа. Ми, типу, все на батьків реєстрували. Каже, що? А що ви вже придумали? Кажу, а, так ми е, від, заклад відкриваємо. Вона каже, що, що? Я така, ну от ми будемо робити булки з сиром. Дай на мені всі свої документи, зараз ми все на тебе оформимо. Вона <laughs> взагалі в шоці була.
Сир і булочки не єдине, що використовують у роботі дівчата. Є ще додатки – свіжі помідори, квашені огірки, м'ясо курки.
Наприклад, помідори і так далі ми купуємо на базарі, тому що це домашнє. Хочеться, щоб було домашнє, а не магазинне. Е, кур...
Огірочки в нас домашні з баночки.
Огірочки, да, огірочки моєї бабусі.
Вон курочку Віка пече вдома.
Е, курочку я печу вдома. Ось, ну, додатки такі натуральні.
Дають роботу студентам, дівчата зізнаються, пізнали цей досвід на собі, коли хочеться бути самостійним і з власними коштами, а на роботу ніхто брати не хоче. Всього над Чізі трудяться аж близько десяти людей. Одночасно на точці працює троє-четверо.
Хочемо дати можливість студентам е, змогти заробляти, бути незалежними від батьків. Е, тому е, в нас зараз працюють по шістнадцять-сімнадцять років. Е, ну, на повний робочий день, по пару годин працюють вільний від навчання час.
Про таку швидку популярність і мріяти не могли. Кажуть, спершу хотіли продати хоча б десять булок в день. А зараз, коли щодня збувають сто тридцять, вже мають в планах відкрити ще одну точку Чізі. Можливо, навіть заклад. До речі, тепер дівчата самі героїні Тіктоку. Їхні відео з Чізі набирають до сотень тисяч переглядів. Анна Кравчук, Василь Марощук, дванадцятий канал.
І наостанок про красу з Лесиного простору. У Колодяжному на території музею садиби зацвіла груша, якою милувалася ще Леся Українка. Садила її наймолодша сестра Лесі Ізидора. Дереву орієнтовно сто двадцять п'ять років. Біля груші два кущі лесиного кизилу, який росте ще з часів проживання тут косачів. На місці саду знаменитої родини є ще одна груша з тих часів. Директорка Колодяжненського музею Ольга Бойко дванадцятому каналу розповіла, до всіх цих дерев з історією колектив музею ставиться особливо трепетно і доглядає за ними дуже ретельно.
Я ж закликаю усіх трепетно і дуже ретельно ставитися до нашої спільної відповідальності, сприяти та допомагати зе ес у. Ну а для того, аби бути в курсі останніх подій краю, не зайвим буде стежити за новинами на дванадцятому каналі. Якщо ж раптом ви пропустили котрийсь із випусків, або ж у вас виникло велике бажання переглянути їх ще раз котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Не забудьте натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про найважливіші події краю. І вірте разом з нами, що у наступних випусках хороших новин ставатиме більше. Дякую за увагу. Побачимось.